Здоров'я можна відновити до певної, до певного рівня, і воно буде змінюватися впродовж життя. Але ветерани стикатимуться з цим е, відсутнім мостом наразі між соціальною політикою і охороною здоров'я ще багато разів в своєму майбутньому. Вони будуть продовжувати стикатися з викликами для свого здоров'я, навіть не пов'язаними з бойовими діями. Вони будуть хворіти, старіти. І якщо зараз не направити софіт на соціальну сферу і не задати собі справді те питання, про яке ви говорите, яким чином ми будемо гарантувати гідне життя людині не тільки в її кризові моменти, але й надалі, незалежно від того, в якому стані вона вийшла з госпіталю.
Все часто зводиться до того, а що держава зробить. <laughs> Так? Але крім держави, є ще інші актори в суспільстві, які можуть бути помічні. Наприклад, ну, громадянське суспільство, так? Тобто не державний сектор, який робить чимало, а я думаю, що це треба використати. Ну, ті самі Superhumans, який якби у всіх на слуху, це, це громадянське суспільство, це не державна організація, яка просто така яскрава. Да? Є фонд «Свої», яка займається паліативною допомогою, не державна організація. Да? Що, я думаю, було б гарною ідеєю, це от всі, все це інтегрувати в одну систему сервісів для людей. Да?